Виставка пам'яті видатного балетмейстра Миколаївського краю Мерлянова Михайла Васильовича. 3 лютого 2022 року в Миколаївському обласному краєзнавчому музеї було відкрито виставку до 75-річчя видатного балетмейстра Миколаївщини Мерлянова Михайла Васильовича. Мерлянов Михайло Васильович – балетмейстер, етнограф, заслужений працівник культури України, голова Миколаївського обласного осередку Національної хореографічної спілки України, лауреат премії імені Аркаса. Михайло Васильович прожив яскраве життя, яке було сповнено служінню богині мистецтва Терпсихорі. Танок був смислом його життя. Без нього він не любив, не дихав і не творив. На жаль, пішли з життя відомі балетмейстри Миколаївського краю, заслужені працівники культури України Кізельман, Почтаренко, Мерлянов. Зберігати пам'ять про них – це обов'язки наукових співробітників музею. Так, у першій вітрині куратором виставки, автором статті було представлено нагороди та особисті речі Мерлянова, а саме сертифікат доцент, нагороду «Заслужений працівник культури України», медаль Павла Вірського, світлини та особисті речі, вишиванка, колекція ляльок у народному одязі. Відомо, що 19 травня 1999 року за особистий внесок у розвиток української культури і мистецтва та вагомі творчі здобутки Мерлянову Михайлу Васильовичу було надано почесне звання «Заслужений працівник культури». 23 серпня 1999 року Мерлянов стає засновником та завідуючим кафедри хореографії Миколаївської філії Київського національного університету культури і мистецтв. Отримує вчене звання доцент. З 2000 по 2006 рік Мерлянов Михайло Васильович – декан факультету музичного і образотворчого мистецтва Миколаївської філії Київського національного університету культури і мистецтв, художній керівник народного ансамблю танців «Миколаїв». 20 листопада 2021 року за досягнення в галузі хореографічного мистецтва балетмейстра була нагороджена медаллю Павла Вірського. В другій вітрині виставки було представлено творчий шлях балетмейстра, а саме учнівський квиток студента Миколаївського культурно-освітнього училища, диплом Краснодарського державного інституту культури за спеціальністю культурно-просвітницька робота, світлини на посаді викладача хореографії Миколаївського культурно-освітнього училища. Як відомо, з вересня 1965 по липень 1967 рік Мерлянов Михайло Васильович – студент Миколаївського культурно-освітнього училища. Його було зараховано відразу на другий курс у зв'язку проходження практики у військовому оркестрі.
24 червня 1972 року балетмейстер отримав диплом Краснодарського державного інституту культури. Рішенням Державної екзаменаційної комісії йому було присвоєно вищу кваліфікацію клубного працівника та керівника хореографічного колективу. З 1 липня 1972 року Мерлянов викладач хореографії Миколаївського культурно-освітнього училища. Також на виставці було представлено світлини танцювальних колективів та афіші з концертів у різні часи, керівником яких був Мерлянов Михайло Васильович. А саме, з 1977 по 1981 рік він був керівником народного ансамблю танця «Нива» міста Вознесенськ Миколаївської області. З 1981 рік керівник танцювальної групи «Веселка» Прибузького ансамблю пісні та танцю обласного науково-методичного центру. З серпня 1987 по серпень 1992 рік Михайло Васильович керівник танцювального ансамблю «Северянка» та викладач хореографічних дисциплін у дитячій школі мистецтв Чукотського автономного округу Магаданської області в селі Євгеніно. З 24 січня 1996 року він керівник народного ансамблю танцю пісні і танцю Миколаївського вищого училища культури. Третя вітрина виставки була представлена досягненням учнів видатного балетмейстра. За своє життя Мерлянов Михайло Васильович виростив велику плеяду хореографів-балетмейстрів. Багато з них працюють в танцювальних ансамблях по всьому світу, університетах та коледжах культури України, у палацах та будинках культури міста та області, загальноосвітніх школах тощо. Всі вони продовжують працю життя Михайла Васильовича. На виставці було представлено дипломи, нагороди та світлини наступних колективів та їх керівників. Світлана Дрогомащенко, керівник народного художнього колективу «Дивертисмент» Миколаївського палацу творчості учнів. Ольга Давченко, керівник ансамблю сучасного танцю «Аксамит» будинку будівельників міста Миколаїв. Марія Камінська, керівник ансамблю танцю «Штилім» Миколаївського товариства єврейської культури. Олена Соротяк, керівник естрадного танцю «Нова галактика», місто Очаків. Отже, Миколаївський обласний краєзнавчий музей на відкриття виставки до 75-річчя видатного балетмейстера Миколаївщини Мерлянова Михайла Васильовича Прийшли студенти Миколаївської філії Київського національного університету культури і мистецтв, Миколаївського фахового коледжу культури і мистецтв, викладачі та представники культури. Подібні заходи зберігають пам'ять про видатних особистостей нашого краю та спонукають молодь до навчання, самореалізації, пошуку свого творчого шляху, а також досягнення вищих цілей у житті.